Робимо міні-санчата із паперу. Беремо трубочки, скручені із паперу, та папір, картон. Вирізаємо прямокутники та склеїмо докупи, щоб було твердіше. Поверх наклеїмо папір від печива, гофрований. Тепер беремо гарячий клей та приклеюємо ніжки. А тепер беремо трубочки, згинаємо та приклеюємо гарячим клеєм до санчат. Це Вирізаємо спинку із гофрованого паперу та склеїмо вдвоє з допомогою двосторонньої клейкої стрічки. Будуть у нас ручки. Наші санчата готові. Можемо возити ялинки та подарунки. На цьому все. На все добре. Па-па!